Всім привіт! Е, і Дане відео я вирішив зняти, м, можна так сказати, по декількох причин. І зараз по, е, можна так сказати, по порядку по цих причинах буду е, виходити. І, і пе- перша із яких причин, то це е, теж, е, м- м- можна так сказати, це не причина, просто сьогодні такий день є, що, а точніше мій день народження. Е, і е, трохи якраз е, настрій такий, що хочеться зняти хоч е, щось сьогодні для вас е, також. І наступна причина це те, що е, сьогодні також був е, перший донат е, на моєму каналі і взагалі за всю історію, можна так сказати, моєї ютуберської кар'єри. І е, дякую, можна так сказати, то, тим, хто мене підтримує і, е, і на, неважливо, чи це донати, чи е, лайки, коментарі, підписки. Все одно всім дякую, можна так сказати. І також наступна причина це те, що е, е, м- я, можна так сказати, відчасті не знаю, можна так сказати, е, те, що вам нра... Я отчасті не знаю те, що вам нравиться, так як ви, е, можна так сказати, на, на всі пишете коментарі, чи вам понравилось, чи ні, чи, можна так сказати, ще, ще якісь ідеї пишете е, в коментарях. І за цього я іноді не знаю, про що знімати, і отчасті знімаю наугад, можна так сказати. І це часто виходить не, не дуже сильно, як ви можете бачити на каналі. Та, тому я вас попрошу, е, можна так сказати, під е, активніше бути під е, і, е, відео, так як ваша активність, можна так сказати, і підтримка стимулює мене знімати для вас відео далі. Тому також сьогодні вийде ще одне відео, чи до цього відео, чи після, я не знаю. Е, Тому на цьому в мене все. Всім пока.